Добрий день. Мене звати Volodymyr Shvaika, і сьогодні ми продовжимо нашу розповідь про практики, про можливості розвитку власного розуму. Сьогоднішня наша тема – це про концентрацію, про розвиток зосередженості. Тож, поїхали. Це друга навичка. Сьогодні для нашої розмови я не стільки схема, скільки е, тема, яку я хотів би проговорити. Тож, що таке взагалі зосередження, вміння, що таке концентрація? Це вміння спрямовувати свою увагу туди, куди нам це потрібно, і утримувати її там стільки, скільки нам це потрібно. І якщо казати про спрямовувати, можливо, тут якихось проблем та й немає, але утримувати е, буває проблемно. Бо наш мозок, наш розум, да, від природи, він не, трохи непосидючий, він постійно відволікається. Часто в літературі можна побачити такий термін, як мавпячий розум. Тобто, смисл в тому, що це така алегорія на, на, на це його непостійність, на те, що він постійно хапається за все, що відбувається, непосидючий, такий дикий і так далі. Це така дикість природи нашого нетренованого розуму. Це непогано, але нам хотілося би, крім цього, мати ще можливість краще зосереджуватись, краще вміти приділяти час тому чи іншому, тій, тій іншій важливій для нас вправі, справі. Тож, але перед тим, як піти до самої практики, перш, спершу треба розібратися, а взагалі, як працює наша увага, наш, і, і саме чому ми взагалі відволікаємось. І тут варто сказати, що у нас не одна увага. Крім основної уваги, у нас ще є така система, як периферійне усвідомлення. Тобто є частина нашої свідомості, яка працює на фоні, працює паралельно з нашою основною е, усвідомленістю, і вона постійно сканує все, що відбувається навколо. І це саме те, через що ми, якщо в нас прилетить якийсь м'яч з боку, ми зреагуємо, якось відхилимося, або е, відіб'ємо його, або ще якось. Ми зреагуємо до того, як ми подумаємо про те, що в нас щось летить. Ця система, вона на те і потрібна, щоб е, знаходити якісь е, важливі або е, небезпечні речі і реагувати швидко.
І, але крім цього, ця система ще в своїй роботі, да, в своєму аналізі е, навколишнього світу шукає щось, що може бути корисним, щось, що може бути важливим, щось, чому варто приділити увагу з її точки зору. І вона постійно підкидує ці е, об'єкти в основну частину уваги, так би мовити. Е, ми це відчуваємо через, знаєте, через ці бажання відволіктися, через е, такі питання, які постійно виникають в голові, типу, «Ммм, цікавий, цікавий колір, М-м, хто, хто той чоловік? Хто це каже? Що там відбувається ззаді?» Знаєте, такі питання про те, що «Хм, а що там?» <laughs> Щось таке. І це непогано, це щось, що допомагає і нам, і нашим пращурам допомагало вижити. Але е, інколи це працює проти нас, коли нам треба зосередитись на чомусь та і гарно там попрацювати, або бути, е, або когось вислухати, або просто почитати, або ще щось, щось, ще щось, ще, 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 ще щось. І, е, але, да, не дивлячись на те, що це такі автоматичні якісь такі е, несвідомі процеси, ми можемо тренувати цю кількість часу, це не відволікання, ми можемо тренувати. Це відбувається сама практика дуже просто. Ми просто обираємо об'єкт, і коли ми відволічемося, просто повертаємось увагу на об'єкт. Наче все просто. Але тут трохи багато є нюансів, які варто проговорити. По-перше, варто розуміти, що ну, ця практика схожа, є таке е, порівняння з тренуванням цуценяти. Що коли ми хочемо, щоб цуценя, навчити цуценя сидіти, то ми <clears throat> беремо цуценя, садимо його перед собою, кажемо сидіти. І проходить буквально декілька секунд, і він вже десь побіг. Ми його беремо знову, розуміючи, що це його природа, що це він з нами ніяк не, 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 не конфліктує, ми просто садимо його знову, кажемо сидіти. І він знову десь побіг. Але через деякий час таких повторень цуценя зрозуміє, що від нього хочуть, і посидить трошки довше. Приблизно так відбувається і з нашою увагою. Ми беремо об'єкт, і коли увага уходить, відволікається на якісь такі е, несвідомі, на якісь такі важливі, наче питання, ми, це відволікання відбувається за межами нашого рішення. Ми не вирішуємо, що о, я треба зараз відволіктися туди. Ну, здебільшого. Там це відбувається без нас. І все, що ми можемо контролювати, це тільки помітити, що ми відволіклися, і повернути увагу знову на, на об'єкт.
І в якийсь момент наш розум зрозуміє, що від нього хочуть. І, і буде більш довше знаходитися об'єктом, менше відволікатися. От, в, це якщо казати про саму механіку практики. Да? Тобто ми, як ми і до цього казали, що ми знаходимо тихе спокійне місце, заспокоїмося, знаходимо об'єкт і просто туди до нього повертаємося. Який саме об'єкт? Традиційно це дихання. Традиційно це дихання це не випадково, це той об'єкт, який ми використовуємо в більшості практик. Тому що дихання є в нас завжди з нами. Це щось, що, що завжди поруч, щось, що для чого не потрібні якісь зовнішні умови, ніяка атрибутика, нічого такого. Це щось, що, що завжди з нами, і воно постійно змінюється. Це щось, що не стабільне, це воно постійно переливається, кожен вдих відрізняється від видиху, від наступного вдоху. І ця його така непостійність дозволяє нам легше з ним бути, довше концентруватися, просто тому, що нам цікаво за цим спостерігати, як воно змінюється. Але тут є декілька проблем. По-перше, більшість людей, ну ладно, не більшість, а є люди, які, коли зосереджуються на диханні, часто починають його контролювати. Підсвідомо починають намагатися зробити так, щоб вдих був такий самий, як видих. І за доволі короткий час ми почнемо або позіхати, або якось якесь паморочення можемо зловити, або ще щось, бо нам буде або не вистачати кисню, або навпаки буде така гіпервентиляція. І це якраз те, що може вказати на те, що ми контролюємо це, це своє дихання і відпустити це. Але багато людей е, не, не завжди від, відслідковують те, що вони контролюють це. Тим більше багато людей не можуть відпустити цей контроль. Він же ж не, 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 не свідомий. І через це це може бути не, не, не гарний об'єкт, бо постійні ці збивання і неприємні відчуття, ну, просто будуть відволікати від основної практики. Більш того, якщо ви дуже е, така тривожна людина, то концентрація на диханні може якраз збільшити цю тривожність. Ви можете стати, ну, це, це може збільшувати цю, цю, ці відчуття, таку, таку напруження, і це теж буде відволікати від практики, і це теж не потрібно. Тому краще в таких моментах обрати якісь інші відчуття. Наприклад, відчуття опори в позі.
Воно теж змінюється, насправді, якщо придивитись, але не так явно. Да? Дихання все-таки більш е, легше відчути. Хоча є люди, які взагалі важко відчувають дихання, тоді в таких випадках ми рекомендуємо класти руку, наприклад, на живіт і відчувати це коливання через руку, наприклад. Теж як варіант. До речі, може допомогти і е, в інших випадках. Нам не суть важливо, що це конкретно буде, нам важливо, щоб це був якийсь об'єкт, який е, не зникає бажано, <laughs> і який е, трохи змінюється, щоб нам було не, не, щоб легше було на ньому зосереджуватись, е, і який є поруч. Йдемо далі. Якщо ми кажемо про концентрацію, то якось підсвідомо можемо думати, що це означає вхопитися в об'єкт своєю увагою і триматися за нього. Так, такою, знаєте, силою волі. Але ці практики зовсім не про це. Ця практика, скоріше, навпаки, про відпускання е- усього зайвого. Про просто якщо ми відпустимо все, крім цього об'єкта, почуття, відчуття якоїсь там... Це, це може бути взагалі зовнішній об'єкт по типу е, свічки, або ну, полум'я свічки. Вона теж змінюється, на ній також легко більш-менш концентруватися. І все, що ми робимо, просто відпускаємо все інше. Залишаємось тільки, залишається тільки свічка, тільки це стає, залишається важливим для нас. От так ми зможемо довго залишатися з об'єктом, і це не буде важко, це буде навпаки заспокоювати, це буде, ми так зможемо відпочити. А більш того, взагалі заспокоєння і концентрація – це пов'язані речі. Часто, якщо ми заспокоїмося, нам легше концентруватися. Якщо ми сконцентровані, нам легше заспокоїтися. Інколи взагалі ці дві практики пов'язують як щось одне. Е, так. Тепер перейдемо до проблем, які можуть виникати в процесі практики. От ми обрали об'єкт, наприклад, там відчуття опори. Або дихання, да, от візьмемо дихання. І у нас є відволікання і засинання. Перше відволікання ми вже проговорили. Засинання – це, це, коли, коли, це те, коли ми, ну, нашому розуму здається, що він вже все зрозумів про цей об'єкт, йому стає нудно, і він просто засинає. Такий вимикає активність, бо ну а що він там ще не бачить. І є декілька лайфхаків, як з цим боротися так, щоб бути сконцентрованим і залишатися в свідомості, залишатися з об'єктом ввімкненими, так би мовити. Перший лайфхак, та, це noting, тобто відмічання.
По суті, якщо ми кажемо про дихання, то, то ми просто відмічаємо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Навіщо це потрібно? Бо так легше, так легше не відволікатися. Причому, якщо ми проговорюємо вслух, то нам найлегше. Якщо ми проговорюємо про себе, буде трохи важче, ну, ми будемо частіше відволікатися. І якщо ми взагалі не будемо проговорювати, ще частіше відволікатися. Тобто це такий, такий допоміжний механізм, яким можна регулювати складність і якось підтримувати свою практику на початку, коли взагалі важко втримувати увагу. Ну, якщо вам важко втримувати увагу. Бо ми всі різні, і є люди, кому доволі таки легко концентруватися, а є люди, кому дуже важко. І тут це якраз той механізм, через який ми можемо трошки регулювати цю складність під себе. А, і ще, а, так, крім того, що ми тут відслідковуємо вдих і видих, ми можемо просто рахувати подихи від одного до десяти і знову від одного до десяти. Теж така класичний варіант, теж нормально підходить. Більш того, якщо у нас є якийсь об'єкт, який не змінюється, ну або змінюється якимось чином, який ми не можемо проговорити, наприклад, свічка, то ми можемо, або там опора, відчуття в опорі, то ми можемо просто проговорювати опора, опора. Тобто раз в декілька секунд звертати увагу на те, а де знаходиться моя увага. Якщо вона відволіклася, то повертати її на ці відчуття і проговорювати опора. Ну, таким чином допомагаючи собі ще й, ще й аудіально, так би мовити. Добре. Ще таку ви помітите, що якщо ви концентруєтесь на чомусь, що ви вважаєте неважливим, а поруч відбувається щось важливе, то вам буде дуже важко сконцентрувати і направити туди увагу. Вона буде постійно убігати. Бо увага, вона як вода, яка тече туди, де нижче, то увага тече туди, де важливо. І більше того, ми, є дослідження про те, що ми взагалі речі, які відчуваємо важливими, ми їх сприймаємо набільш, набагато більш детальніше, нам легше їх помітити і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ця важливість це, це теж, теж щось, що ми можемо використовувати для своєї практики, для, для допомоги собі. Наприклад, ми можемо перед практикою концентрації просто проговорити собі, що добре, на ці п'ятнадцять хвилин а, моє дихання буде найважливішим, що зі мною буде відбуватися, я буду поруч з ним. Ну, якось так. Щось, що допоможе вам просто проговорити, щоб пояснити своєму розуму, що це важливо зараз трошечки. Такі прості речі можуть доволі гарно допомогти в цій практиці.
Якщо казати про засинання, да, таке відключення, <laughs> то тим більше, якщо ви практикуєте ввечері, вже трохи засинаєте самі по собі, то можна просто піти освіжитися або там умитися холодною водою, і це теж нормальна історія. Крім цього, ми можемо додати, і це теж такий важливий лайфхак, про те, що з будь-яким об'єктом нам було би непогано просто спробувати зануритися, більш детальніше побачити його, більш детальніше дослідити з цікавістю і постійно намагатися побачити там щось нове, більш, ну, збільшувати цю детальність розуміння, більше розуміти про цей об'єкт і так далі. Наприклад, якщо ми кажемо про дихання, то ми можемо, ну, на початку, да, ми можемо помітити, що е, всі ці елементи дихання, які ми вирізняємо, да, вдих і видих, паузи між ними, вони постійно змінюються. Потім ми можемо помітити якісь, е, як, як взагалі, де починається дихання, де воно завершується, е, де починається видих, з якого моменту, наприклад. Якісь нюанси такі, е, де, як, як, як повітря йде, в яких місцях вашого тіла. Ну і так далі. Тобто тут є постійне якесь дослідження, де ви ще все більше і більше можете дізнаватися про, про своє дихання, постійно запитуючи, а що ще там, а що ще. І оце постійне запитування допомагає, ну, не відчувати, що, що це нудно, що це, що, що, знаєте, постійно цей об'єкт залишається свіжим і цікавим. І це те, що допомагає не засинати. Більш того, є ще така техніка, будильник, так? Вона, це доволі древня техніка. Колись це може бути будь-що, наприклад, якась каменючка або якесь щось, що ми просто кладемо собі на голову, і якщо ми будемо засинати, то цей, цей об'єкт він просто впаде і розбудить нас таким чином. Такий от будильник простий, без якихось зайвих елементів. І плюс до, до всього, сам цей елемент може, сам цей об'єкт, да, ці камінючки або щось, щось, що це вклали собі на голову, може бути об'єктом концентрації. Да, він, він сам по собі може бути об'єктом. І це непоганий варіант е, урізноманітити свою практику чимось, чимось новеньким. Тож, добре. Тепер е, Перейдемо до того, що у концентрації, зосередження є рівні так само, як у заспокоєнні. На перших етапах це просто більше, трошки більше часу а, не відволікатися. Але в якийсь момент відбувається такий, знаєте, шок, і, і вам може навпаки, вам може легше знаходитись з об'єктом, чим відволікатись. І це лише один із таких перших е, рівнів. Їх там багато. Е, вони на кожному ми все більше і більше відчуваємо якусь е, таку якусь односпрямованість, якусь таку, знаєте, гармонію в своєму розумі і е, навіть якесь відчуття радості і так далі. Про це є е, отакенна книжка е, Куладаси чи Чуладаси. Е, це такий нейробіолог е, Джон Єльц. Він одночасно нейробіолог і викладач. Ну, і, ну да, викладач. І він написав таку, таку роботу про якраз про, тільки про практики концентрації, про їх рівні, про те, як його, як їх, як їх проходити, на якому, які бувають складності на кожному з рівнів і так далі. Тобто, якщо вам це цікаво і хочеться зануритися більше глибше, то я рекомендую його книжку, називається «Світло розуму». На жаль, українською я її не бачив. Вона є російською, вона є англійською. Сподіваюсь, це в майбутньому це зміниться, і ми побачимо цю книжку і українською. Крім того, є цілі там ретрити і так далі, програми саме по цій книжці розвитку такої уважності. Точніше, ну, концентрації скоріше. І те, чим хотів би за- за- закінчити цю, цю розмову, тим, що ми в будь-який момент часу ми буквально є тим, куди спрямована наша увага. І якщо ми вміємо краще нею користатися, краще її направляти і втримувати, бути з тим чи іншими речами, нашими цінностями, близькими і так далі, то це то просто роботою, це точно е, матиме гарний вплив на наше життя. І нам на нашому, на, нам в тому сенсі, в якому я розповідаю, нам не потрібно досягати якихось дуже високих рівнів, рівнів концентрації. Нам потрібно хоча б побачити цю тенденцію, цю, ці знаєте, перші кроки зробити в тому, щоб побачити, що ми можемо це покращувати і як це буде впливати на наше життя. Цього вже буде достатньо, щоб піти далі, при-, далі вже побачити, як примінити це для того, щоб більш детально дослідити ті чи інші речі всередині.
Це все, що я хотів сьогодні розповісти. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей в наступних серіях.